Коли Верховна Рада намагається внести суттєві зміни в законодавство про мобілізацію, які стосуються надання відсрочки по догляду за людьми з інвалідністю, а також стосуються взагалі людей з інвалідністю, треба розуміти деякі основні речі. По суті, право на відстрочку людина може мати у зв'язку з певними особистими обставинами, які пов'язані із людьми з інвалідністю, або із доглядом за людьми з інвалідністю, або пов'язані з неповнолітніми дітьми та дітьми з інвалідністю, наприклад. І відстрочка ця надається не в інтересах людини, якій вона надається, а в інтересах тієї людини або дитини з інвалідністю. Розумієте? Також відстрочка надається в інтересах держави або в інтересах суспільства. Ну, наприклад, в інтересах суспільства це для викладачів, тих, хто навчається. В інтересах держави це ваша улюблена, від депутати, там, ДБР і так далі. І тут треба розуміти, що потреби людини з інвалідністю, вони ж полягають не тільки в постійному догляді, якщо людина там лежача і так далі. А є інші потреби менш глобальні, але щоденні і такі, які необхідні людям з інвалідністю. У новому цьому законопроекті, який вже проголосований в першому читанні, там конкретно обмежуються ці права на відсрочку людей, які мають там родича з інвалідністю, а також велике питання по людям з інвалідністю третьої групи. Не забуваємо, що наша держава не тільки має піклуватися про людей з інвалідністю, а ще вона має це робити, виходячи з міжнародних зобов'язань. Це передбачено і законом України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, а також Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю. Вона передбачає, що держава зобов'язана вживати заходи для осіб з інвалідністю від дискримінації. Тут можна говорити про непряму дискримінацію осіб з інвалідністю, наприклад, у тому ключі, що про потреби таких людей у сторонній допомозі та догляді у зв'язку з максимальним ускладненням отримання документів, що підтверджують такі потреби людини. Про таких людей типу просто забувають. І на практиці буде так виявлятися, що людей таких нібито їх менше, ніж є насправді. Тому що що таке зараз отримати в соцзахисті по догляду і далі, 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 всі, хто стикався, вже знають, що це.